Мова моя українська, батьківська, материнська, я знаю тебе невивчену, просту, домашню, затишну, не за морів прислану, не словників написану. Ти у мені із кореня, полем мені дарована, дзвоном коси прокована, в чистій воді смакована, з кров'ю моєю змішана і аж до скону залишена в серці моїм.
Слово брила, слово крила, диво, у незнане зоряне політ. Через мову щиро і правдиво откривається нам білий світ.
Все тобі змішалося, злилося, як і поміститися в одній? Шепіт зачарований колосся, поклик із катами на двобій.
Ти даєш поету дужі крила, що підносять правду в вишину, вченому ти лагідно відкрила мудрості людської глибину.
І тобі рости й не в'януть зроду, квітнуть у поемах і віршах, бо в тобі великого народу ніжна і замріяна душа.
Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать од Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди.
Вивчайте мову українську, дзвінкоголосу, ніжну, чарівну, прекрасну, милу та чудову, як материнську пісню колискову.
О мово рідна й гаряча, віддав я серце не дарма, без мови рідної, юначе, і народу нашого нема.
Ти постаєш в ясній обнові, як пісня лине, рідне слово, ти наше диво калинове, кохана материнська мова.
Українську рідну мову в дар дали мені батьки, і тепер вона зі мною не на рік, а на віки. Берегти її, плекати буду всюди повсякчас, бо єдина, так як мати, мова кожного із нас.
Мова рідна з пісні та любові, це народ мій викохав таку. Сотні літ несла вінець терновий, птахом билась в клітці на замку. Та в Парижі з конкурсу на мови гордо вийшла в лавровім вінку.
Моя прекрасна українська мова, найкраща пісня в стоголоссі трав, кохане слово, наше рідне слово, яке колись Шевченко покохав.
Ти все знесла: насмішки і зневаги, бездушну гру ворожих лжеідей. Та сповнена любові та відваги за ґрат летіла птахом до людей.
Ти наш вогонь на темнім полі битви, невинна кров пролита в боротьбі. Тебе вкладаєм тихо до молитви і за спасіння дякуєм тобі.
Та й з хлібом буде кожен дім. Хліб пахне сонячно, медово, а поруч з ним струмком дзвінким натхненне слово.